Добрий день, шановні батьки! Пропоную вам сьогодні урок наживо. Овочі та фрукти. Садіть ваших діточок перед екраном, вмикайте відео, і ви не потрібні бути поруч з ними. Нехай дитинка сідає, ви можете йти кудись, і дитина буде вчитися відрізняти овочі та фрукти. Це відео спеціально записано для дитини.
Розвиток мислення. Ми почнемо з того, що спробуємо з'ясувати, чи знаєш ти, чим відрізняються фрукти від овочів або овочі від фруктів. Я скажу тобі з самого початку, що всі фрукти ростуть на деревах або на кущах, а овочі ростуть на грядках. Так легко запам'ятати. Дивись уважно на екран. Картопля росте в землі. Ми її викопуємо в землі. Це овоч. Огірок росте на таких малесеньких кущиках на грядці. Це овоч. Помідори те ж саме. Подивись уважно на екран. Це овоч. Тепер порівняй. Яблуко – це фрукт, росте на дереві. Слива росте на дереві, це теж фрукт. Персики ростуть на деревах, це теж фрукти. А тепер давай ти. Де росте груша? Вірно, на дереві. Груша – це фрукт чи овоч? Це фрукт. Вірно. Тепер давай разом з тобою дивитися на картинки, відповідати на запитання. Це фрукт чи овоч? Отже, картинка перша. Картинка друга. Картинка третя. Картинка четверта. Картинка п'ята. Картинка шоста. Картинка сьома. Картинка восьма.
Картинка дев'ята і картинка 10. Молодець! Я сподіваюся, що ти вже вмієш відрізняти овочі від фруктів. Я була рада тебе бачити. До нової зустрічі, до наступного уроку.
А далі спеціально для батьків детальне відеопояснення як додатковий матеріал для роботи над темою овочі та фрукти.
Пояснюємо дитині, чим відрізняються фрукти від овочів. Де ростуть фрукти? Фрукти ростуть на деревах. Показуємо картинки. На вулиці показуємо, йдемо дуже гарно, коли це осінь або літо, і ще можна щось роздивитися. Де ростуть у нас овочі? На грядках. Звичайно, дивимось картинки, малюнки, зображення. На вулиці дивимось, йдемо на ринок, дивимося, які бувають фрукти, що продається. Нехай дитинка називає знайомі фрукти або овочі і одразу каже, що це таке фрукт чи овоч. Показуємо по декілька фруктів, там буде якийсь у нас овоч. Це можна і в житті з холодильнику брати, викладати, наприклад, помідор, огірок, картоплю, капусту, кабачок поклали і поклали яблучко. Що зайве тут? Яблучко. Чому інше? Як можна назвати одним словом? Дитинка сказала овочі. Тобто, якщо є вдома такі продукти, це дуже класно, ви можете прямо в житті, я знову повторюсь, життєвий досвід, він найкращий. Це буде найкраще запам'ятовування і інтелектуальний розвиток дитини. На початку дитинка може ще плутатися і не чітко відрізняти, ви можете класти просто овочі і там покласти, наприклад, книжку, да? Нехай покаже зайвий предмет. Так само на малюнках м'ячик, там картинка якась або картина на стіні, да, яка висить, і поруч багато-багато фруктів. Убери зайві предмети, закресли, що тут зайве дитина робить. Після того, як ви пояснили, де ростуть овочі і фрукти, можна ще для того, щоб було швидке запам'ятовування, це ігра з м'ячиком. Діти дуже люблять рухливі ігри. Берете м'ячик, і дитинка ловить лише тоді, коли ви називаєте фрукт. Коли овоч, дитина не ловить. Ну і просто у вас буде як команда. Ви ігрок, він теж, і заробляєте бали, скільки помилився, скільки не помилився. Дитина буде хотіти виграти, а не навпаки, і буде дуже старатися запам'ятати. Наприклад, кажете, зараз ти ловиш лише фрукти, овочі не ловиш, кидаєш м'ячик.
Яблучко дитинка зловила, да? Персик зловила, картопля, ага, і не ловимо. Правильно, молодець, твій один бал. А тепер міняємося місцями. Якщо дитинка все правильно зробила, це можна там 1-2 бали зробила, все правильно, робимо навпаки. Коли дитина вам кидає м'ячик і ви вже його ловите, дитина називає, плутає вас. Ви можете гратися, робити вигляд, що ви не розумієте, помиляєтеся спеціально. Це буде весело, дитинці дуже сподобається ця ігра. З чого варити суп або борщик? Дійсно, лише з овочів. З чого ми робимо компотик? Дійсно, лише з фруктів. Які саме овочі йдуть на борщик, які саме фрукти йдуть на компот. А що ми кладемо в тортик або в морозиво, коли хочемо, щоб було смачненьке? Фрукти чи овочі? Ну, звичайно, лише фрукти. Ми можемо морозиво покласти і персик, і абрикоску, мандаринку, і апельсинку. Але помідор, буряк і там картоплю ми в морозиво і в тортик не покладемо ніколи.
Якщо інформація була корисна і ви хочете ще дивитися уроки, підписуйтеся на мій канал. Я сподіваюся, мої поради стають вам у нагоді. Дивіться канал «Крок до школи». Давайте вчити наших українських діточок. До наступних випусків.